Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео по Бравл Нус. Заходимо. І зараз будемо знімати. Хвилиночку. І дивіться, сьогодні я знімаю відео. Бачите, в мене є хулахен, гаджети, пасівки. Мій цей. Вот. Це все не запись. Це все реально. Геми 6, бо я так граю. 80 із 80. Дивіться. У мене є всі 80 із 80. Першого, коли я апнув на 11, це був оцей вот Арпалджин. Корделіус. Ой, точніше, першим, хто був, це Лу. Бач, він такий старенький у мене вже. Тут ще Гаус. Гаус, кстати, о. Спраут. Ну і, коротше, багато хто. Анджелка. Ну що ж, ти левел покачали. Скінів у мене на неї нема. Ну я зараз, чекайте хвилиночку. У мене виключене світло, коли появиться, коротше, задоначу. Собі задоначу. Brawl Pass Plus у мене є. Левел у мене, бачите, 70. Скіни у мене є. Давайте відкриємо ящик. І три під мене. Фігня. Сила у мене вже третій маус. Бачите? Третій маус. Графіка трохи погана, так що я приближу отак. А я Джанет. Я хочу любимого ігрока собі поставити. У мене ще, я так люблю Отіс або Джанет. Отіс. Такий у мене состав. Бачите? І отаке у мене ак. Кубків у мене також і багато.
Ну, як вам сказати, добре в мене кубків. Ну, та 15 тисяч є. Та є 15 тисяч. А тут взагалі в оригіналі міфік. Отут міфік має бути на легі. Бачите, які в мене. Читери у мене теж є. Кстати, у мене був КВ 7 було. Було 3. Бачите, дивіться, бачите, чи у мене. Бачите, є чи мегакопілка, чи вже сезон 27. Бачите, скільки у мене скінів, пінів. Ну і все, всім пока.